Хто я, що я? Це я, людина-оркестр. Проводжу якісь челенджі, содержанський шлях, дуже багато тисяч доларів. А що далі? Мені просто дуже треба гроші. Приодеться. Помаду взяла. Арсен, я жду дзвонка. Боже, я зараз розплачусь. Бачите, реально плачу. Що це за сентиментальність, Катя? Ти серйозна жінка. Мене звати Катя, і це моє перше відео для даної соцмережі. Звісно, я трошечки нервуюся, трошечки хвилююся, тому що це для мене щось нове. І поки що я не до кінця розумію, як створювати контент безпосередньо для Ютубу, але в першу чергу мені цікаво спробувати. Я не буду звертати увагу на те, що десь я заговарююсь, десь я кажу якусь фігню, тому що це тестове відео, і в мене наразі немає мети записати ідеальний відос з першого разу. Навіть не чекаю, мабуть, цього. Це було б приємно, це було б класно, проте всі ми люди, і ми прекрасно розуміємо, що дуже рідко що вдається з першої спроби. Так, я вже відходжу кудись в ліричний відступ, а повернемось до мене. Хто я, що я і чому YouTube. Мене звати Катя, мені тридцять років, буде через десять днів. Я проживаю на даний момент в Варшаві. Сама я з Криму. Такий цікавий шлях я проробила для того, щоб оселитися в Варшаві, але я думаю, що сьогодні ми про це не будемо говорити. Якщо вам буде цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях, і я запишу окреме відео про те, яким чином взагалі я потрапила в Варшаву, чи подобається мені в Варшаві, які є мінуси, які є плюси і так далі. Буквально кілька тижнів тому сталася певна серйозна подія, яка, можна сказати, в певній мірі змінила хід мого життя, тому що мене звільнили, скоротили з роботи. І, звісно, коли подібне відбувається, воно трошечки вибиває з-під твоїх ніг землю. Ти знаходишся в такій абстракції, в якомусь такому дуже сповільненому стані, починаєш міркувати, чим я взагалі в житті займаюся, чи це мені подобається, чи варто це заняття мого часу, мого ресурсу. І так, власне, сталося і в мене, тому що мене скоротили десь на початку травня я дізналася про цю новину, потім було два тижні відпрацювання, і отже кілька тижнів я не працюю. У мене є можливість так трошечки фінансово зараз призупинитися, зробити повну переоцінку свого життя, своїх напрямків руху і зрозуміти, чим я взагалі займаюся, на що мені це потрібно, чи хочу я далі розвиватися в цій галузі. І можу сказати, що це розуміння, воно взагалі вже прийшло до мене десь на другий, третій день після Звільнення після того, як все, от я відпрацювала, вже останній робочий день, я повидалялася з усіх чатиків, видалялася з усіх сервісів робочих, коротше, сторінку перегорнула, провела таку стратегічну сесію для свого власного життя. Це такий більш термін бізнесовий, але за рахунок того, що тривалий час я працювала бізнес-консультантом, будувала відділи продажів, в останньому місці роботи я працювала заступницею власника по питанням продажів та клієнтського сервісу. Я зрозуміла, що гріх не користуватися всіма інструментами, які є в бізнесі, впровадженням яких я, власне, і займалася. І тому це для мене такий один з цікавих напрямків, чому, чому б не спробувати впровадити це в своє життя. І, коротше, на третій день після того, як я вже закінчила свою роботу, трошечки відійшла. Перший день я, звісно, полежала, подивилася соцмережі цілий день, пішла щось погуляла, поприбирала, зробила генеральне прибирання. А як же переходити на новий етап без генерального прибирання? Я не знаю <laughs> як. На наступний день я, значить, варила, щось я готувала цілий день. Я вже забула, вже просто стільки подій відбулося за цей тиждень, <laughs> що я вже забула, що коли було. Ви бачите? І як, ну, я розумію, що ви зі мною не знайомі, ви вперше, можливо, в своєму житті мене бачите, але мені здається, що ви можете помітити, як блищать ці очі. Вони блищать не тому, що я щось підбухнула. <laughs> Вони блищать. Блін, це так дивно. Фактично, зараз я живу в стані повного нерозуміння, а що далі? В мене не те, щоб було дуже багато тисяч доларів на карточці, які я могла би зараз взяти і виділити на своє проживання, піти в такий сабатікал. У мене такої можливості нема. У мене через кілька днів день народження, значить, тридцять років мені буде. Я знаходжуся в такому підвішеному стані. В мене обмежений бюджет. Я не можу подзвонити комусь і сказати: вишли мені деньжат, Арсен, <laughs> пожалуйста. Немає такої можливості. Ну і я сама, спробувавши содержанське життя і спробувавши пожити в такому форматі кілька разів, кілька було спроб, вже зараз я розумію, що для мене супер важлива реалізація. Для мене супер важливо мати самостійний заробіток, мати дохід, який можу контролювати сама я.
і впливати на нього. Тому, на жаль, содержанський шлях, як би не хотілося, він вже не підходить. Так от, я вже забула трошечки, про що я говорила спочатку, бо я пішла вже в якісь дєбрі. А, згадала. Власне, про бізнесові інструменти я говорила приблизно на третій день після того, як я тут провалялася на кожному, значить, з можливих предметів інтер'єру, на ліжку, на оцьому дивані, <laughs> на оцьому кріслі. Я всюди провалялася. Потім я зрозуміла, що вже, ну, якось треба трошки ворушитися, тому що мені самі якось некомфортно, не подобається, тим паче в Варшаві нарешті прекрасна погода і гріх проводити далі час вдома. Тож я зібрала себе, взяла торбину, взяла один зі своїх блокнотів, яких в мене три мільйони, ручок різних, щас я вам покажу. От в мене, значить, ручки, понімаєте? Під настрій я собі вибираю кожного разу, вони в мене є різні, є так маркери, є більш тоненькі варіанти, є більш такі, де вона, господи, є яскра... яскравіші, а є більш такі класичні. От, тож я собі кожного разу під кожний похід набираю, якщо я кудись йду писати, я прям стою і обираю, і думаю, яку ручку мені взяти. І зазвичай виходить дуже цікава така компанія, тому що може бути таке, що я візьму приблизно з однієї палітри кольори, а може бути просто всі кольори веселки я набираю собі. І, значить, я взяла оцей блокнотик, взяла ручки і пішла в кав'ярню під домом для того, щоб провести стратегічну сесію, стратегічне планування взагалі свого життя. Я не можу сказати, що я його прям закінчила. Це дуже тривалий процес, і в ідеалі, звісно, треба прям посидіти і не один день над цим. Але в мене була бета-версія, мені не хотілося дуже сильно прям себе грузити, мені хотілося просто створити ясність, що ж мені робити далі. А для того, щоб мені це зробити, мені потрібно було відповісти на ряд питань. Знову ж таки, якщо вам це цікаво, може бути, ви можете мені написати, я там зроблю чи якийсь гайд, чи ще щось. Я ніде такого не бачила, особливо в галузі саморозвитку або розвитку просто особистості, так? Тобто це більш така штучка, яка використовується в бізнесах, і то не всі бізнеси про це знають, на жаль, і не використовують. А якщо ви бізнес і хочете провести стратегічну сесію, <laughs> мені просто дуже треба гроші. Я можу вам в цьому допомогти. Коротше, Дуже, блін, це так цікаво. Я просто сіла записати цей тестовий відос. Якщо чесно, я взагалі не думала щодо того, щоб його випускати, навіть не взяла е, мікрофончик, щоб звук краще був. Я от поставила телефон, сіла і оце вирішила просто попрактикуватися, спробувати взагалі про себе розказати, щоб понять, а як взагалі мені записувати оцей вже офіційне відео, значить, приодеться, <laughs> піджачок надеть, нафарбуватися. Тут, тут що, хайлайтер в мене, брові трошки подвела і цей, і румяна. Ну как румяна, помаду взяла, отак от, і все, і пошла. А зараз я просто дивлюсь, і я розумію, що це настільки щирий відос. Так, в нього нахуй поїхала вся структура. Я не розказала половини того, чого хотіла, але він виходить настільки класним, боже, я зараз розплачусь. Я не знаю, як це працює. Ви, ви бачите, я реально плачу. Що, що происходит? Чому я плачу? Я не розумію, чому я плачу. Що це за сентиментальність, Катя, ти серйозна жінка. Такого в моєму житті ще не було. Ну, мені здається, що цей відос точно треба викладати. Я просто не зможу відтворити це, я, я не розумію. Коротше, я думаю, що це кращий з перших відосів, які я могла взагалі зробити. Без презентабельного одягу, без виставленого світла, без мікрофону, без якоїсь написаної структури. Так, вона в мене там є. Я щось написала, що треба сказати, але я впевнена, що зараз я вимкну це відео, піду дивитись на компі, що там в мене було. Відео не буде і половини від того, що я хотіла <laughs> розказати. Але я думаю, що ви і так все поняли. Я зараз дуже натхненна, дуже вдячна собі. Боже, зараз знову буду плакати. О, Боже. Я дуже вдячна собі за всі кроки, які я роблю, що я не боюся. І що навіть коли дуже складно, дуже страшно, я не ведуся на це і просто продовжую йти своїм шляхом. Вам бажаю того самого, підписуйтесь на мій канал. Будемо з вами разом підкорювати вершини, тому що я вам про це не розповіла, це, знаєте, як мем з Лукашенка. Я артист, я бізнесмен, <laughs> я політик. Оце це я, людина-оркестр. Я вам не розповіла, що за останні півтора року я в буквальному, ну, в переносному сенсі, з'їла собаку на дисциплінування життя. Я про це зараз вже не буду говорити, тому що ми тут з вами затримаємося ще, ну, я не знаю наскільки. Я веду трекери, відслідковую дуже велику кількість показників свого життя, постійно проводжу якісь челенджі, і, власне, про це я і хочу Продовжують сльози катіться. І публікувати відео на каналі на цю тему. Тож підписуйтесь, я буду дуже вам рада. Також я залишаю у описі до відео, до каналу свій інстаграм. Буду теж вас там рада бачити, бо зараз мені дуже буде радісно, якщо зможу зібрати таку спільноту людей, яким дійсно цікавий і саморозвиток, як би заїжджено не звучала ця фраза. Тож буду рада вас всіх бачити, навіть якщо ви не підпишетесь і будете просто час від часу приходити дивитися. Але якщо підпишетесь, то, звісно, одразу зірочку подумки, зірочку з неба для вас дістану. Це було моє перше відео. До зустрічі!